Доброго дня! Рада вас вітати в нашій студії. Це програма «Актуально» і її ведуча Карєлова Діна. Гостем нашої сьогоднішньої програми є владика Іоан. У минулому проректор Київської духовної академії, громадський діяч, кандидат богослів'я. Владика, здравствуйте!
Дай Боже доброго дня.
Наразі Україна переживає важкий доленосний трансформаційний період. Існуюча криза змушує задуматись про шляхи виходу з неї. До якого досвіду ви нам порекомендуєте звернутися?
Ми всі пережили не найлегші часи, але відповіді на всі питання, актуальні питання сучасності є в історії. Україна не раз вже переживала такі складні часи, але Господь її благословляв мудрістю, як вийти з цього, як знайти правильні шляхи, як побудувати ренесанс, відродження в тому чи іншому періоді історії. І це відбувалося. І я вважаю, що найтаким яскравішим прикладом є доба князювання в Києві великого князя Ярослава Мудрого, сина князя Володимира. Він святий, канонізований, до речі, і Московським патріархатом, і Київським патріархатом, і сьогодні загально шанований в Україні, і не тільки в Україні. Його доба, його час якраз так само характеризувався тим, що були нелегкі часи, котрі переживала тоді, переживав Київ, переживала Київська Русь, наша земля, наш народ. Але Господь дав йому мудрість вивести Україну із такої кризи, і що саме, напевно, найактуальніше, то, то, що він був першим інтегратором в Європу нашої України і нашого Києва. Чим це можна підтвердити? Ну, тим, що його в свій час називали тестем Європи. Він майже всіх своїх дітей одружив до Європи, а три його дочки, Ярославни, стали королевами Європи. Одна королевою Франції, Анна Ярославівна, друга королевою Швеції, третя королевою Мадярщини. І багато, в нього було багато дітей. Як історія засвідчує, дванадцятеро. І сини одружилися там на герцогинях Німеччини, були зв'язки з Англією, з Норвегією, ну, відповідно, з Візантією. Так що оці е, питання євроінтеграції, котрі ми сьогодні переживаємо знову, думаємо про те, як їх здійснити, як це зробити, воно вже в історії відбулося. І європейські королівства, Європейські царства мали за велику честь породичатися із київським князем. Ми вибрали президента. Президент налаштований на євроінтеграцію. І мені здається, що було б дуже доцільно, щоб він взяв приклад із князя Київського, котрий був не просто Ярослав Мудрий, його називають Богомудрим, що ту мудрість, котру Господь йому дав, була з неба, від Бога. І це не тільки йому допомогло воскресити край, Київську Русь, воскресити Київ, зробити його такою європейською столицею на свій час. Це дало йому можливість започаткувати дуже великий розвиток. Тільки Софія одна, котра збереглася до нашого часу, і ми маємо можливість її спостерігати, це його дітище. Це він в подяку Божій Матері збудував цей храм, назвав його Софією, премудрістю Божою. В ньому заклав школу, в ньому була бібліотека, в ньому був архів, котрий десь є. От сьогодні наше суспільство в пошуках, історики наші, археологи, щоб віднайти і цю бібліотеку Ярослава Мудрого, і його архів. Але саме найголовніше, що при ньому не тільки шкільництво було започатковане, ну, воно було, раніше також була школа при Десятинній церкві, при його батькові, князі святому рівноапостольному князі Володимиру. Але його школа була особливою тим, що, як зазначають історики, особливо Михайло Грушевський, що це була перша академія наук України. Вони вивчали там декілька мов, вони знали класичні мови, латину, греку, варяжську мову, шведську. От, окрім того, як засвідчує історик, що дипломатія києво-руська на той час була такого рівня, що сьогодні, спостерігаючи за тими мирними договорами з Візантією, можна стверджувати, що українські дипломати чи києво-руські дипломати ні в чому не уступали візантійським, котрі мали там академії, університети, котрі, котрих шкільництво і освіта були надзвичайно розвинені. От тому ми сьогодні перед час того, як через рік, у дві тисячі п'ятнадцятому році буде вшановується тисячу років від дня представлення київського князя Володимира, але з того часу починається якраз восходження князя Ярослава на київський престіл, і оцей ренесанс, оце відродження, яке відбулося при ньому за Божим сприянням, з, через силу його віри, довір'я до Господа, через його чесноти, через його сімейство, котре було святим і благочестивим. От е, вважаю, що треба було б, напевне, і на вищих щаблях нашої влади, і нашого суспільства повернутися в цю історію і брати приклад з цих джерел, духовних, сильних, могутніх, святих і таких, котрі е, можуть допомогти і нам вийти з цих складних часів і з цих складних переживань.
Але зазираючи до історії, варто відмітити не лише важливу роль постаті Ярослава Мудрого, але й її духовну складову, чи не так?
Звичайно, що вся його мудрість, оця богомудрість, вона е, обґрунтовувалася, базувалася на його надзвичайно сильній вірі. Хіба якби не було в його серці, в його душі живій такої віри, хіба могла б постати така Софія, котру сьогодні маємо, і е, тішимося нею, вона являється для цілого світу святиною, не тільки там пам'яткою мистецтва, культури, там, архітектури, вона є святиня, з котрої вчилися всі слав'янські народи. І аж до Тихого океану, до речі, будували свої храми, беручи за основу архітектурне вирішення Святої Софії. От, тому і там все. І це, що він не просто залишився будівничим Києва, він е, спромігся видати руську правду. А це чи не основа нашої Конституції? В Європі ще й близько не стояло питання про те, щоб е, е, зробити свої конституції, виготовити їх. А в нас же був свій звід законів, по котрому регулювалося наше життя, наші вчинки. І не тільки церковне життя, а суспільне. Мало того, оце сьогодні чи не одна з найбільших проблем у нас – це проблема виховання, це проблема моралі суспільної. От наскільки сімейне життя було організоване у князя Ярослава Мудрого, що він не тільки дав своїм дітям дуже таку могутню освіту, культуру, духовність. Вони, наприклад, Анна Ярославівна, коли приїхала у Францію, її чоловік е, Генріх Перший був безграмотний. А це залишилися дотепер її листи, котрими вона переписувалася із папою римським, і з іншими королями, бо вона була грамотною. Вона знала на той час мови, в котрих, котрими в Європі спілкувалися. І от, напевне, <clears throat> це і послужило основою для того, що наше жіноцтво сучасне, київське, передове, все ж таки згадали за Ярослав, дочок Ярослава, і е, вирішили зробити такий, організувати, заснувати в Києві е, жіночий рух, об'єднання жінок, і вони зареєструвалися і назвали свою організацію «Княжна Ярославни». Якби, щоб в своєму житті десь підніматися до того рівня, який мали ці королеви, дочки Ярослави. І сьогодні вони Це жіноцтво, вони звернулися до нас, ми відслужили відповідно молебен, чин благословення їх на цю справу. І вони хочуть, щоб були живі зв'язки з тими державами, в котрих дочки Ярослава, Ярославни були королевами. Щоб, наприклад, організувати такі духовно-культурні зв'язки, духовно-культурні центри між Україною, наприклад, і Францією, Україною, і Швецією, Україною і Мадярщиною. Зараз вони збираються звернутися до міністра культури, щоб разом з Міністерством культури звернутися у ці держави, до їх Міністерств культури з пропозицією про те, щоб налаштувати такі духовно-культурні зв'язки, збудувати, і це дуже актуально. Сьогодні шведи до нас їдуть недавно, буквально було велике могутнє представництво шведів, котрі приїхали до Києва, і якраз у ці дні, коли і інаугурація президента була, от недавно вибори минули, щось пропонувати нам, до чогось закликати. О, чи це не якраз не підґрунтя для того, щоб така жіноча організація могла... У нас жінки далеко не е, до кінця реалізували себе. Мужчини ще якось ті в політиці, ті в бізнесі, а жінок якось весь час. А це така е, актуальна все ж таки думка і актуальна подія, що зібралося жіноцтво і хочуть бути королевами, і вони мають на це право.
Це взагалі дуже добре, що питання духовності наразі в сучасній Україні дуже актуалізувалося. І дана громадська організація – це дуже цікаво. Які перспективи даного руху ви вбачаєте?
Ви знаєте, ми бачимо, що все ж таки в декотрих європейських країнах е, нівелюються ці питання моралі. Е, дуже часто розмовляють про те, що декотрі європейські країни піднімають питання одностатевих шлюбів, і е, оті устої, християнські устої на, на моральній основі десь все ж таки нівелюються і зникають. А сьогодні чи не приклад такий яскравий і могутній із сім'ї Ярослава Мудрого, як він організував оце сімейне родинне життя, як він виховав своїх дітей, що вони стали королевами Європи, як він організував життя краю, що Київська Русь стала настільки могутньою, настільки привабливою, що мали честь з нею спілкуватися, родичатися і нав'язувати подальші. Так і ми, я думаю, що сьогодні ми в Європу йдемо не такими бідними, як інколи нас хочуть представити. Ми духовно багаті. У нас інколи в декотрих сферах є набагато цінніше і багатше те, що в Європі, що Європа сьогодні загубила. У них, може, рівень життя кращий, але в нас дуже багато є такого, котрого могла б Європа в нас повчитися. І Європі варто було б нагадати і за наших князів, вони святими стали. Князь Ярослав Мудрий святий.
Йому складені богослуження, є день його вшанування, і вся православна Україна шанує цього князя, пишається ним. І це, напевне, не випадково, що ми звертаємося до тих часів і до цієї особистості, до того часу. Як йому вдалося? Звичайно, що це не він сам, а це те, що в ньому було, оця віра, оце довір'я до Бога. Як він шанував Божу Матір, скільки він храмів лише в Києві збудував. І храм Святої Софії, і храм Благовіщення на Золотих Воротах – це творіння його душі, його віри. І він, він присвячував ці храми на честь Божої Матері, вручаючи свій народ, Київ, землю свою, в її опіку. Матір Божа, заопікуйся цим краєм і цими людьми. Оцього десь в нас не вистачає сьогодні. Сьогодні наші високі чинники можуть покрасуватися перед камерами телебачення, посвітити свічечки, навіть перехреститися, але це треба, щоб воно в душі було, щоб, щоб Господь сприйняв оцю жертву душі, і щоб Господь благословив і дав мудрість, як це все відродити, як це все зробити. Бо якщо людина щось будує, написано в Євангелії, без Бога будує, ніколи не збудує. Тільки можна збудувати з Господом, з вірою, довір'ям до Нього, з надією на Нього, з любов'ю в серці. І це сприйметься цілим світом. І Київ, я думаю, має всі перспективи на те, щоб знову відродитися. Цей київський ренесанс, котрий може настати, він буде великою добою нашої історії. І багато поколінь будуть пишатися цим часом, що він не буде тільки відзначений, відзначений отими страшними пожарами на Майдані, чи тими небесними сотнями, чи тими хлопцями, котрі гинуть сьогодні на сході України. Він буде відзначений ще такою розумною, живою думкою на те, щоб щось відродити, щоб щось, щоб щось побудувати, щоб зв'язатися з цілим світом і все те, що Господь дав нам, оті десять талантів Господь дав Україні, щоб ми їх реалізували і ні одного не закопали.
Дякую, владика, вам за цю цікаву і важливу розмову. Гостем сьогоднішньої програми був владика Іоан і я, Карєлова Діна. До нових зустрічей.
Спаси Господи всіх.